З настанням теплої погоди є ризики виникнення пожеж в екосистемах. Працівники Решетилівського лісництва здійснюють активні заходи проти пожежної безпеки. Облаштували водозабір, створюють мінералізовані смуги та об'єкти протипожежної агітації.
Щорічне поновлення мінсмуг, десь двісті тридцять кілометрів було зроблено, поновлено на даний момент, і воно буде продовжуватися кожен місяць, щоб не було зелені, не було там трави, бур'яна і дійсно виконували свої функції. Плюс буде створення двадцять п'ять кілометрів заплановано нових мінсмуг, встановлюються шлагбауми, встановлюються таблички про те, що попереджається, що пожежонебезпечний і заборонений вхід у ліс. Ну, під час рейдів роздаємо спеціальні листівки, де попереджається про відповідальність, про поведінку, про те, що заборонено знаходитись, так як у час військового стану в нашій державі у ліс заборонено, крім працівників мисливського, лісового, там, Зе Се У і працівників поліції.
У вихідні чергова пожежа сталася в Решетилівській громаді в селі Литвинівка. Вогнем знищено сміття та лісову підстилку.
Протягом останнього тижня через підвищення температури повітря кількість пожеж на відкритих територіях знову зросла. Одна з останніх резонансних пожеж сталася двадцять першого квітня поблизу села Петракіївка Хорольської міської громади. Вогонь охопив площу близько чотирьох гектарів сухої рослинності.
Надзвичайний рівень пожежної небезпеки в Полтавській області протримається найближчі кілька днів, до двадцять четвертого квітня включно.